Сьогодні ми святкуємо Міжнародний день Землі. Тому пропоную вам послухати про нашу красуню Землю. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзвонить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива.
Ось глобус – це макет нашої земної кулі. Він має моря, океани і землю, гори, ліси, поля. Наша родюча, багата земля.
Та останнім часом люди стали забруднювати нашу планету токсичними відходами, випарами, сміттям. Тому ми, як маленькі мешканці нашої землі, повинні зберігати її чистоту і красу, сортувати сміття, доглядати за природою і довкіллям. Ось так.
Не рви квітів, вони приносять користь. Бережи їх, не топчи. Не лови комашку. Не ламай дерева, гілки. Туди прилетить пташка, буде гніздуватися. А листочки виробляють нам кисень, яким ми дихаємо. Не забудь нагодувати пташку взимку, бо їй холодно, треба її підтримати. Їй важко знайти харчі під снігом. Люби природу, будь їй вірним другом.